Вітаю! Продовжуємо оглядати світлодіодні лінзи Sigma серії Super. Сьогодні поговоримо про тридюймову модель. У нас це Super ікс два. Нагадаю, що дана серія плід співпраці фахівців компанії APULSE та світового лідера у розробці та виробництві світлодіодних лінз компанії Aozoom, ексклюзивним дистриб'ютором якої на території України APULSE є вже багато років. Завдяки чому налагоджена тісна співпраця між фахівцями обох компаній. А інженери Aozoom отримують найповнішу та найактуальнішу інформацію про специфіку та запити українського авторинку. В результаті ми отримали серію Sigma Super, що відноситься до бюджетного сегменту, але зберегли всі безперечні переваги світлодіодних лінз, такі як відмінні показники освітленості, надійність і недосяжність для інших технологій освітлення, довговічність. Слід визнати, що це завдання було не з легких, адже незважаючи на те, що на автомобільному конвейері технології світлодіодних лінз головного світла зробили величезний ривок від елітного преміум сегменту до масових моделей, ставши по суті технічним стандартом для нових авто. Отже, Sigma Super ікс два – це білед лінзи головного світла. До речі, хто забув, приставка B означає, що лінзи можуть використовуватися як в ближньому, так і в дальньому світлі. Розпаковуємо. Упаковка відповідає стандартам галузі, заданим лідерами ринку. Міцна коробка та надійна фіксація лінзи всередині неї. На упаковці ми бачимо основні характеристики, розміри та дані виробника. Пам'ятаєте, я говорив, що на конвеєрі вже практично всі серійні авто штатно комплектуються лінзованими світлодіодними фарами головного світла. На жаль, це правило не поширюється на автомобілі минулого і тим більше позаминулих поколінь, більша частина яких комплектується ксеноновими або навіть галогенними лінзами. Ось для заміни таких застарілих або втративших функціональність лінз і призначена модель Super ікс два, яка має стандарт кріплення Hella три. Втім, можливе встановлення і в рефлекторну оптику, але для цього потрібен буде перехідник. Модель має відразу два одночасно працюючі чіпи сі ес пі і два відбивачі, що відповідають за фокусування світлового потоку. Основний чіп під великим відбивачем відповідає за ширину заливки і фактично працює як єдиний чіп в одночіпових моделях. А другий формує яскраву і щільну світлову ділянку перед автомобілем, а також суттєво посилює ділянку дальнього світла, скажімо так, не потребуючи розсіювання люменів на всю ширину світлового потоку. Потужність, треба помітити, висока – п'ятдесят п'ять ват для ближнього світла та шістдесят п'ять ват для дальнього. За перемикання між ближнім та дальнім світлом відповідає електромагнітна шторка. У стандартному положенні вона трохи піднята і відсікає частину світлового потоку. При відключенні дальнього світла шторка опускається, повністю відкриваючи обидва відбивачі.
Така схема з одного боку дозволяє завжди включати в роботу обидва чіпи, а з іншого забезпечує миттєве включення дальнього світла. Як ви, напевно, вже знаєте, особливість будь-якого світлодіодного освітлення є те, що під час роботи виділяється багато тепла. Щоб і нівелювати можливі негативні наслідки даного процесу, в лінзах SIGMA Super X два виробник комбінує активну систему охолодження, що передбачає одночасне використання кулера і радіатора, і вбудовану систему інтелектуального термоконтролю. Все це вкрай позитивно впливає на надійність і термін експлуатації. Але, як відомо, краще один раз побачити, тому давайте зараз поглянемо, як світять лінзи SIGMA Super X два. Включаючи ближнє, бачите, яка велика ширина заливки, як добре освітлено узбіччя, яка чітка світлотіньова межа. Це все робота першої лінзи. А тепер подивіться, якої сили світло в режимі дальнього. До речі, ось це нейтральне біле світло має температуру п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Така світлова температура відповідає денному світлу та не втомлює очі. Ну що ж, сподіваюсь, цей огляд був вам корисним. Якщо так, натискайте ось такий лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на наш канал та натискати на дзвоник. Ну а свої думки про цю лінзу пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.